Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі XSPORT. Мене звати Євгеній Гладун. І сьогодні говоримо про один із найбільш цікавих матчів 1/8 фіналу Ліги чемпіонів – зустріч між Ліверпулем та ПСЖ. Перший матч у Парижі вийшов дуже таки обговорюємим через так званий відскок Ліверпулю, коли ПСЖ домінував протягом усього поєдинку, але таки не зміг забити бодай один м'яч. Натомість Ліверпуль своєю першою реальною нагодою скористався сповна. Харві Елліот забив переможний м'яч через менше ніж хвилину після своєї появи на полі. У тій грі ПСЖ, здавалося, контролював усе. І володіння м'ячем було на їх боці, і кутових більше подавали, і по воротам частіше били, і моментів було більше. Але два фактори. Перший – це Алісон Беккер, який зловив фантастичний кураж і відбивав просто таки усе. Не дозволив ПСЖ забити жодного голу, попри XG більше ніж 2,5. А другий фактор – це те, що Ліверпуль вистояв просто таки не на життя, а на смерть. Так, було важко, вони перетерпіли, але на характері, на так званому чемпіонському характері витримали 100% у найважчому матчі, поки що найважчому матчі у цьому сезоні. Цей моральний аспект може зіграти злий жарт із ПСЖ, адже так, у них все вдавалося, але не вдалося найголовнішого – забрати результат із домашнього стадіону, і тепер треба їхати на Енфілд. На Енфілд, де точно буде важче, на Енфілд, де трибуни будуть гнати уперед червоних, навіть попри те, що Ліверпуль може зіграти по рахунку, Арне Слот досить прагматичний тренер, але фанати будуть гнати своїх футболістів уперед, адже тепер Ліверпулю потрібно буде виправдатися саме по рівню гри, не по рахунку, а довести, що вони краще і що вони головні претенденти або хоча б одні із головних претендентів на перемогу в ЛЧ у цьому сезоні. Плюс у ПСЖ відносно молода команда, як ми знаємо із висловів таких тренерських геніїв, як Фергюсон, Венгер, Моуріньо, грати на Енфілді – це найважчий виклик, який взагалі можуть отримати футболісти, якщо вони приїжджають у Англію чи у Європі загалом. Тому ПСЖ, маючи моральний надлом після першого матчу, маючи відносно молодий склад і маючи таку проблему із Енфілдом, який буде гнати Ліверпуль уперед, який буде підтримувати, співати всі 90 хвилин, може надламатися. Тому наш прогноз такий. Ми вважаємо, що Ліверпуль пройде вперед, а ось цей неприємний осадочок після першої гри змусить червоних не грати по рахунку, а провести цей матч відкрито, в атаках і навіть перемогти ПСЖ у цьому матчі. Прогноз нашої редакції – це Ліверпуль пройде далі і, ймовірно, навіть переможе на Енфілді, попри такий перший матч, де вони навіть не знали, куди їм бігти і у що їм взагалі грати. Але на Енфілді буде зовсім інша історія. На цьому все. Пишіть у коментарях, як ви вважаєте, хто пройде далі, як завершиться гра у вівторок ввечері. І найголовніше, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових відео. До нових зустрічей!